Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка відпрацювала F P V-дронами по чотирьох одиницях ворожої техніки на Бахмутському напрямку. Про це п'ятого вересня в Telegram повідомив командир роти Юрій Федоренко. За його словами, сукупна вартість знищеної ворожої техніки – дев'ятсот тисяч доларів. І з нами сам Юрій Федоренко на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Юрію.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Юрію, приємно читати такі новини в вашому Telegram. Ну і що це за чотири одиниці техніки? Розкажіть деталі.
Це е, два артилерійських засоби типу САУ, а також е, одна е, легкоброньована М Т Л Б, це тягач для гармат, і також одна Б М П.
Пане Юрію, чи можете нам розповісти детальніше, як вдалося, і загалом, чи можете якось розповісти потрібність оцих еф пі ві-дронів, тому що в вашому Telegram ви постійно наголошуєте на цьому.
Друзі, давайте будемо говорити абсолютно відверто, що у нас в військах появився окремий вогневий засіб, так, такий як еф пі ві-дрон, це дрон нічного денного застосування, перепрошую, який здатний залітати достатньо далеко в глибину оперативного простору противника. Цифри називати не буду, для того, щоб противника також була несподіванка. Це є видатковий матеріал, який дрон, який летить в одну сторону, несе на собі певний боєприпас. Після того, як дрон вражає ціль, він зрозуміло, що більше ніколи не буде придатний для застосування, тому що він зривається разом з боєприпасом. Але водночас з тим, за минулий місяць, за серпень, за допомогою еф пі ві-дронів вдалося знищити безповоротно десять ворожих гармат. І ще орієнтовно шістнадцять пошкодити, які швидко не повернуться до строю, до строю після ремонтних робіт. Саме тому давайте порахуємо. Вартість одного дрону вартує, умовно кажучи, п'ятсот доларів. Вартість одної артилерійської установки від модифікації може варуватися там від мільйона і вище доларів. Так? Якщо це танчик, це завжди буде від трьох мільйонів доларів. Інколи для того, щоб знищити гармату, потрібно безпосередньо всадити три-чотири, може інколи навіть і п'ять коптерів, для того, щоб вона була гарантовано ліквідована. Але дві з половиною тисячі доларів і від мільйона. Так? Ми розуміємо, що з точки зору економічної вигоди це вигідно. Дрони частково поставляються державою, але в необхідній кількості для того, щоб задовольнити потреби сил оборони, їх ще немає. Тому величезна кількість дронів, в моєму випадку це сімдесят відсотків, заходить за рахунок саме волонтерських організацій, донатів українців і також купуємо із бойових.
Тому що це потужна зброя, яка дає можливість не тільки виносити дороговартісну техніку противника, а й додатково зменшувати вплив по наших передових позиціях. Що я маю на увазі? Одна гармата в середньому може відстріляти по наших передових позиціях, зробити від тридцяти і вище пострілів. Чим більше противник стріляє по наших передових позиціях, тим більше ускладнюється можливість маневру і просування вперед наших піхотних підрозділів чи для тримання оборони. А якщо ми змусили гармату мовчати шляхом її знищення, або навіть якщо пошкодили, вона не здатна далі продовжувати вогонь, вплив на наші передові позиції зменшується. Зменшується вплив на наші передові позиції, зменшується травмування особового складу безпосередньо піхотних підрозділів. Чим менше вогневий вплив на піхотні підрозділи, тим більш швидко і оперативно піхотні підрозділи можуть виконувати поставлені завдання. І як показує практика, системне застосування еф пі ві-дронів разом з нічними бомберами і ще з рядом технічних засобів, про які ми говорити не будемо, дають свій надійний і потужний результат, тому що сили оборони на ввіреному нам напрямку мають успіхи як з точки зору оборони утримання позицій, так і з точки зору просування вперед.
Ну і, пане Юрію, чекаємо від вас, хоча б в декількох словах опишіть, яка ситуація на Бахмутському напрямку.
Я вже дуже коротко описав. Ті е, позиції, які були зайняті силами оборони, вони надійно утримуються. Противник – це пріоритетний напрямок, ми маємо розуміти, тому він продовжує тиснути, застосовуючи різну тактику. У них стоїть чітке завдання поновити стан та положення, поновити стан та положення. Мається на увазі, що відбити позиції в сил оборони. Але під час таких дій є дуже добра комунікація, в тому числі і підрозділів Б П Л А з підрозділами артилерійськими, і колективний вогневий вплив по противнику унеможливлює успіх противника тактичний на відтинках, де ми тримаємо оборону. В решті випадків ми рухаємося вперед. Дійсно, бої в піхотних підрозділах надзвичайно складні, тому що як і вогневий вплив противника, він достатньо високий, так і передові позиції противник утримує за будь-яку ціну. У них чітка команда за будь-яку ціну. Ті, хто відступанти, розстрілюють на місці під час маневру. Тому буквально сили оборони повільно, але методично, чітко продавлюють противника і просуваються вперед. Також, друзі, хотів би зауважити, що противник не стоїть на місці з точки зору протидії нашим засобам ударних Б П Л А. Він весь час намагається гратися репом, переналаштовувати частоти для того, щоб максимально подавити нас. Але разом з тим і сили оборони достатньо системно, чітко відпрацьовують ряд алгоритмів для того, щоб бути ефективними в повітрі. Наведу на конкретному прикладі, як це відбувається, чому дуже часто важливі донати. Є еф пі ві-коптер X з певними характеристиками зв'язку управління відеоканалів. Сьогодні він працює, завтра він працює, а післязавтра вже противник налаштував свою радіоелектронну боротьбу таким чином, що наші частоти не проходять.
Знаходиться в Європі певні передавачі чи будь-якій іншій країні. Завозиться ця вся історія на територію України, вона потрапляє нам на фронт, де в підвальних приміщеннях на передовій лінії то все перепаюється талановитими людьми, і дрон застосовується проти противника. Тобто пауз в роботі майже не виникає. Така системна, системний підхід, він є не тільки в нашому підрозділі. Так в цілому працюють сили оборони, тому що це талановиті люди. І ми принагідно дякуємо всім і кожному, хто нас підтримує, як фінансово, донатами, перепостами, так і тим людям, які допомагають завести необхідні комплектуючі для того, щоб швидко адаптуватися під виклики, які в нас чекають на полі бою.
Пане Юрію, а ми хочемо вам подякувати за те, що нас захищаєте. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Дякуємо.